Ага. Ти підтримуєш Language. Ой-ой, так, коротше, я беру клавіатуру і мишку. Чому інді-розробники не люблять е, е, ці, як його, е, геймпади, скажіть мені? Чому? Так, окей, застосувати. Навантаження. А, це завантаження. І що ти мені завантажуєш? Ой-ой. Так, давайте в головне меню і все ж таки давайте. Та, прогрес буде втрачений. Якийсь прогрес, я ніколи не запускав цю гру. Окей, поїхали. Ем, це катсцена, типу. Ого. Ого. А, ну тобто. Це що, ка ес, типу, чи що? Симулятор Counter-Strike? О, брати предмети на І. А де предмет? Ой, там щось горить. Мабуть, треба тікати. Та, це нова гра. А ну, що там було? А, F — це ліхтарик. Мені треба контент. Я намагаюсь. Do my best, як то кажуть. Дивіться, ось нормальна гра, автозбереження одразу. Звідки він взявся? Як перемкнутись? О! Ось вам нормальна гра.
Це що було? Не кіншов. Дякую за донат. Так, може. Мені здається, трошки просідає F P S. Тому я думаю, ми можемо трошки щось. Так. А, тіні. О, тіні не потрібна річ. Росту. Шоу. Теж якась very low. А ну. О, дивіться, мені навіть краще видно стало. Чудово. Десь щось рикає. А! Ага, він ще довго бігати не може. Прям як я. А якщо в це стрільну, воно може. Ні, воно не вибухне. К С Horror це сильно, погоджуюсь. Мене, типу, чомусь. Мені треба десь батарейку знайти, чи що мені? У мене ліхтарик більше не працює. Он я бачу якась батарейка, написано одиничка. Типу, що в мене досі є одна батарейка, але як її скористатись? Може і? Інвентар є? Що там ще? Може меню? Таб. Один. Це ніж, ага. Ну, добре, нема, то нема. А, все, я зрозумів. Q це вставити батарейку. Або ні.
Набридливі горори, в яких просто тікаєш. Та я, чесно кажучи, доробив ставку на те, що я терна, от, ото, то, щось та там е, соул е, буду грати весь стрім. Я якось не підготував, що я не думав, що він, ну, ну що там не настільки всрата система збереження. Я думав, що я буду реально спокійно собі грати не один стрім навіть. Але там щось воно прям дуже не дуже. Що за звук? Що зі мною не так? Щось відбувається. Щось... Що таке? Мене хтось вдарив зі спини, чи що? Типу, прикол зрозуміли, в мене... Мені стало погано, і в мене інвентор... Ну, типу, інверсія керування сталася. Ціко... Цікаве рішення. О, знову це. Може, мені туди не треба? Але ж тут сейв був. Бачите, щось відбувається. Але чому? Життя є, начебто. А може в нього, типу, панічні атаки? Така, типу, механіка, знаєте? О, нарешті світ... О, відкрилося? Ні, не відкрилося. Щось підозра, що мені сюди взагалі не треба було. А от там якась цікава будівля, може мені в неї? О! О, ні-ні-ні, зараз невчасно. Панічна атака невчасно. Та біжи! Він не може бігти. Пішли в ту будівлю.
О, дивіться, тут, до речі, я щось не підібрав. Так, а куди мені? Ну, сюди я ходив, сюди, тут начебто нема куди йти. А, хоча ж я ще вмію стрибати. Ні, це, це наче не воно. Та, сюди нема куди йти. Добренько, ну тоді туди єдиний варіант. Ага, я зрозумів, на Q це ліки. Дуже незвично грати, до речі, з клавіатурою і мишкою. Там. Здавалося б, типу, дуже логічно йти на єдиний е, об'єкт, який світиться. О, знову панічна атака, та? Чи ні? два, чотири. Мені треба ця інформація? Мабуть, треба? О, там ще один хлоп. Шановний, що ти там? Де ти є? Не бачу тебе. Треба на світло вийти. Блін, я зрозумів, проблема, коли я не на світлі. Ой-ой-ой-ой, та що з тобою відбувається? Де? Ні, там, типу, не, не стосовно втрати F P S, там, е, е, типу, інверсія керування, коли в нього стукає серце. Так, гаразд. Ось тут десь було те, що я не забрав минулого разу. Так, треба швиденько вибігти на світло. Мені здається, на світло ця панічна атака не спрацьовує. Так.
Ні, ліхтарик зараз. О, ліхтарик є, не завадив би. Він світить, але не дуже далеко. Такий, типу, слабенький, знаєте, ліхтарик. Як це відкрити? О, почекайте, а може. Це було б занадто просто, так? В нього знову. Добренько. Поїхали далі, я так вважаю. Бо щось це теж таке якесь собі. Стрім горору плавно переходить в стрім коротясиків. Я навіть оцінку не, бу- не хочу цьому ставити. Щось воно якесь прям таке дуже дивне. Так. Так, ні, ні, стоп. Управління, деінсталювати. Ось. О.